Всім привіт! Сьогодні буде відео про те, як себе розвлекти під час блекауту та дивитися кіно, коли немає інтернету, з жорсткого диску. Ну, про флешку ви і так, мабуть, знаєте, хто не знає. Скажу, що всі обладателі телефонів на Type-C можуть через перехідник, або якщо купите флешку, зразу з Type-C вставляти та дивитися кінцо. Деякі телефони підтримують мікро USB. Ну, флешки то таке, там 128, 256, ціни вже кусаються. І прикро, коли блекаут і немає інтернету, не можна посидіти у телезі, чи вайбері, чи в ютубчику, тіктоку, ну, кому що подобається. Але є варіантик ще один, як можна скоротати час. Мобільний пристрій, він дуже автономний і дуже надовго хватає. Хватає подивитися 2-3 сезону серіальчику на моєму старому телефоні Redmi Note 8T до того, як він розрядиться, я його буду заряджати. Заряджається він в мене на Quick Charge 3, 12 вольт, 1,5 ампера максимум. Тому він заряджається дуже швидко, там за годину, і я знову дивлюся декілька сезонів серіалу. Що для цього потрібно? Для цього потрібно або SSD, абсолютно любий, або жорсткий диск, але в кармані обов'язково з Type-C. І телефони тільки на Type-C, на мікро USB вже не проканає. На жаль. Але, ну, зараз почти всі телефони на Type-C, тому, я думаю, складнощів не буде. SSD-шки, вони жруть менше, тому абсолютно любі підходять. Потім потрібен, якщо у вас є SSD, то вам потрібен перехідник на Type-C з USB. Якщо у вас Type-C карман, то провод Type-C Type-C або Type-C USB і знову перехідник. Жорсткий підтримується до 2 терабайт. Тепер по файловій системі. Не знаю чому, але потрібно з маленької букви мітку тому написати Android англійськими літерами. Не знаю, без цього не канає. Потім потрібно мати одну з трьох файлових систем. Якщо у вас стандартний провідник, то вам exFAT тільки підійде. Якщо у вас є ES-провідник, програмка, яку ви встановите до блекауту, ну, звісно, підготовитись, купити карман для жорсткого диску або SSD, то ES-провідник підтримує NTFS і FAT32. Собственно, ви можете, щоб ну, не мучитися з системою, нічого не вигадувати, просто підключайте чистий жорсткий диск до смартфону і просто його смартфон форматує у той формат, який вам потрібен. І у вас покаже, що USB пристрій підключено. І все. Потім ви його несете до комп'ютеру, записуєте, що ви хочете, і потім під'єднуємо Type-C. Окей. Іде загрузка. От у нас USB 10.02 на 1 терабайт. Папочка Android. Я не знаю, цієї папки немає на ноутбуці Android. Але от точно таку ж мітку треба ставити. Може, воно через мітку якось заходить. Бачимо System Volume Information і серіали Carnival Row. Я його почав дивитися перший сезон, першу серію на компі і обірвало світло. Ну, на самому прикінці. Тому тут просто відкриваю Carnival Row і просто дивлюся.
Да.
Мне поручено найти.
Я Джеки. Могу подсказать, где искать.
І в мене достатньо длинний кабельок Type-C, Type-C десь метр. Тому дуже удобно покласти біля подушки жорсткий диск. Ну, карман. В мене карман Orico. Type-C. Я перевіряв чомусь обичний USB 3.0, 3.1, ну, не працює. Я не знаю чому. Тільки Type-C працює. Але я перевіряв SSD і M2 через карман, і перевіряв SATA через карман, абсолютно через будь-який карман. Все добре конектиться, все добре запускається. Ну, вони менше жруть енергії, я так розумію. І, мабуть, Type-C, Type-C, коли то воно по протоколу PD йде, то добре запитується, ну, струмом. Я не знаю. Тут же тонкості, характеристики, тут треба до розробників. Але от такий старенький телефон, якому вже 4 роки у Xiaomi Redmi Note 8T, запросто тягне. Так, і ще хочу сказати, моя модель телефону тягне без тормозів 2К. 4К воно вже починає притормажувати та сильно жрати батарейку. Яка там у вас буде, ну, я думаю, що оптимальний варіант, якщо ви скачаєте 480, 720, навіть 1080, якщо скачаєте, то буде добре. В общем, я вам показав, що це реально. Да, я ще, щоб телефон менше розряджався, все одно зараз я записую саме у blackout, тому я ніч продивився декілька сезонів, тому що я звик не спати всю ніч. І Якось зараз обід, але зараз ще в нас не запустило світло, і в нас, хоч і зараз показує 4G, але ні Telegram, ні Viber зараз відкрити не можна. Це у нас 24 ноября, 15:00. Дуже-дуже хреновий інтернет. Добре, що хоч там вода самотьоком якось тече. І, ну, тобто я за всю ніч заряджав всього один раз телефон під ранок, і то, коли я вже пішов спати. Тобто я його поставив на зарядку, там було процентів 13, і я пішов спати. І от ще один сезон подивився, і потім таки думаю, може, комусь знадобиться це, може, у когось є під рукою там SSD-шки, флешки чи карманчик на Type-C, може, у когось є можливість прикупити собі. Блекаут — це така річ, що дуже скучно, особисто коли в тебе всі вікна задраєні, забиті, скло помінено, скло, яке вилетіло раніше від ударів, помінено на ДСП, ДВП, і в тебе кромешна тьма в хаті, і якось зовсім не весело, то такий спосіб може хоча б вас розвеселить. Підписуємось, ставимо лайки, слава ЗСУ. І без світла, і без води ми переможемо цю русню. Головне, що без русні. Путін ще буде висіти за свої яйця, за свої злодіяння. Він ще за все ответить. В общем, всім пока. Підписуємося, ставимо лайки.